Отже, у нас в студії два ідейних опонента, але тим не менше вони мають так само багато спільного. Це пан Богдан і пан Дмитро.
Да.
Так, абсолютно.
Ви обидва патріота.
Да.
Ви, ну, ви, та, вас так можна назвати, патріоти.
Можна назвати.
Так.
Так. Тим не менше, у вас є дещо, що вас роз'єднує. Не то, щоб ви сильно хотіли об'єднуватися, та, але воно вас все одно <laughs> роз'єднує.
Наприклад, відношення до нещодавнього підпалу цього м, кінотеатра «Жовтень».
Жовтня. Кінотеатр.
Я думаю, що пан Богдан дуже сильно засуджує цю ситуацію.
Е,
Як ви зроз... Я хочу внести ясність. Ми не про вогонь, не про пожежу і не про кінематограф. Я правий.
А про принципове несприйняття між правими радикалами і ЛГБТ-активістами.
так. А ви підтримуєте, що вони підпалили, да, кінотеатр?
Я е, загалом ну, проти протизаконних дій, за е, діалог, конституційний порядок і дотримання суспільних норм. Мені е, не подобаються м, активісти, які працюють на певні тенденції. І якщо ці тенденції йдуть в розріз з тими тенденціями, які я особисто дуже шаную, люблю і на них сподіваюся, то я вважаю, що м, конфлікт неминучий. А результат його, до речі, легко передбачити.
Перегляд кіно це, це, мабуть, це належить до конституційних прав людини.
Безумовно.
І я думаю, що ніхто не має права там приходити і піддавати загрозу життя інших людей, які б там погляди не були.
Чи варто піддавати ін... загрозу там травм чи навіть, можливо, ймовірної смерті інших людей, бо був вогонь, через те, що вони геї, та? Так правильно говорити, геї.
Так.
Так, через те, що вони геї.
Ні, звичайно.
О!
Ні, нікого не можна перед, е, піддавати насильству через те, що він гей. В Конституції не написано, що не можна бути геєм, так само не написано, що їх треба вбивати. Нащо це робити?
Стоп, я вже не розумію. Ти, наче, ти перед тим...
Але ж їх підпалив той кінотеатр не тому, що вони геї, а тому, що вони винесли це питання в суспільну площину.
Чекай, я просто не розумію. Вони, такі як вони, мають право...
А так...
Ну, він українець, він патріот. Зараз всі, хто хабарники, кажуть, що вони патріоти, корупціонери кажуть.
А я не хабарник.
Так, я, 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 я просто до того, що реально хлопці підтримали тенденцію. Вони, ну, але ну, то я то, може, не, не, не вдало порівняв, але тим не менше.
Угу.
Він патріот, він... Ти стояв на Майдані?
Абсолютно.
Стояв на Майдані і має вишиванку.
Угу.
Все сі сходить, крім того, що людина гей.
Угу.
Е,
Не тільки. А, а, він ЛГБТ-активіст.
є ще щось в ньому не так? Що це означає? Чому? Тобто це погано чомусь?
Тому що а, є різниця між особистими переконаннями, на які ніхто не має права взагалі лізти.
Чому?
Твоє, то те твоє. Ніхто туди не має права лізти. Твоє і все. Ти ж нікому не заважаєш тим, що ти робиш сам собі. Правильно?
Але якщо ти виходиш на, суспіль... на рівень суспільної дискусії, то там у нас, ну, по- по-всякому буває. А оскільки а, так чи інакше ми десь з минулої зими вже давно діємо позаконституційно, то там відбувається пряма дія.
По-перше, я не згоден з тим, що показ кіно це було винесення в суспільство, тому що, в принципі, кінопоказ – це явище закрите. Тобто туди могли прийти тільки ті, кому це кіно було цікаве.
Угу.
Тобто це не було там на Майдані, да, тобто всіх насильно зігнали, показували ЛГБТ-кіно.
Добре. Угу.
Я б сказав так, що туди навіть ходило дуже багато гетеросексуальних людей, яким просто цікава ця тема, вони хочуть більше про це дізнатися.
Угу.
Це фактично такий, ну, а, закритий захід, куди могли потрапити, зараз одну секунду я закінчу, куди могли потрапити тільки люди, які хотіли це подивитися.
Можна від питання?
Тобто це не можна сказати, що ЛГБТ-спільнота комусь щось нав'язувала. Це кіно, і кожен мав, мав, мав вибір прийти на нього і подивитися чи ні, да?
Тобто ти гарантуєш, що там нікого не було, що зігнали школярів туди?
Абсолютно. Тобто, ну, ну а як?
Добровільно.
Абсолютно. Тобто всі, хто купив квиток, він е, осознанно, да? Тобто, якби
Свідомо.
Свідомо.
свідомо знав, що він хоче піти подивитися саме це ЛГБТ-кіно там.
А якби, ну, уявити собі, е, закритий кінопоказ, який, скажімо, показує агітаційне е, кіно Третього рейху.
А, а що?
На, на стінах висять, на стінах висять е, прапори зі свастиками, туди йдуть лише нацисти, і нікого туди не тягнуть.
Або прославляє Путіна.
Вони туди просто йдуть. Як ти вважаєш, мають вони право проводити таке?
Є одна відмінність е, між фашизмом і ЛГБТ.
Ага, є відмінність.
Фашизм, фашизм заборонений на законодавчому рівні.
Ми зараз говоримо про відмінність між зак... Ага.
ЛГБТ не заборонено.
Значить, ми зараз говоримо про закритий кінопоказ, куди ніхто нікого не, не тягне. Але ти все одно кажеш, тут заборонено, значить, це міліція мусила присікти.
Є закон.
Ага.
Всі повинні дотримуватися закону.
Давай залишимо, ну, формальний закон туди далі.
Так, я, я теж пропоную то залишити. Ми трошки... Е,
Відійшли від теми.
Чого добре?
ми якраз, ми якраз надто глибоко в тему зайшли.
Тут збираються, ну, а от поруч кінотеатр, ще там сидять путіністи.
Я пропоную трошки... Дмитре, Дмитре, Дмитре. Секунду, секунду, секунду.
Нікого туди не тягнуть. Вони збираються собі, самі собою, між собою. І ніко...
І ми ще перервемо на рекламну паузу.
І... Бачиш?
Це насправді трюк, у нас немає реклами. У вас відмінність є тільки на тому, що ти кажеш, геї мають право, мають право спокійно жити в Україні так, як вони хочуть. А ти кажеш,
Що геї мають право спокійно жити в Україні, як вони хочуть.
ми зробили те, що ми хотіли, кінець програми, дякуємо за увагу.
Все ж дуже просто, насправді.
<laughs> А стоп, я тоді не розумію, чому, чому ви ще не можете порозуміти?
Після... А я щас... То я можу... Да, можемо включити камеру, я розкажу, ну, в чому фундаментально.
А ми, вона навіть не виключалася.
А, добре. Всі ці рухи за права геїв, антирасовий рух, антирасистський рух, Радикальні екологи, феміністки, вся ця біда, вона росте з оцих ось лівацького переконання також. Типа всі рівні, праві радикали, або просто правих переконань люди не вірять в це, тому що це неправда, тому що так не буває. В людях багато чого заложено від природи, і ця природа так чи інакше мусить якось себе проявляти. І вона себе проявить незалежно від виховання.
В тому числі і гомосексуальність.
В тому числі і гомосексуальність.
Тобто, ну, тобто, але
Це, це просто треба приймати. Так, вони різні, з цього, з цього виходимо. І ніхто мене не переконає, що вони однакові, бо я ж на очі власні бачу. Так само, як і геї. Геї не так, не такі, не так вони займаються коханням, як загалом це прийнято.
не такі, як...
І це треба, знову ж таки, з цього, з цього треба просто
А, але, але, але ви це не заперечуєте?
Що саме?
виходити.
Що ви займаєтесь коханням не так, як Дмитро, наприклад.
А я не знаю, я не знаю, як Дмитро займається просто.
І він з, жін... з жінкою, так? Я правильно зрозумів?
<laughs> У мене дружина є.
Бо я... З жінкою. Він з жінкою займається коханням. Геї і ти не з жінкою займаєшся коханням.
Ну да. Я згоден з Дмитром, що люди різні. Тобто, але, ну, різні так.
Ми порозуміли ще знов на, на, на дечому.
Абсолютно.
Це неможливо.
Так у нас не так багато
Він тільки що
Ні,
конфліктів.
сказав, що він не проти геїв, а...
але я, я не маю на увазі, що вони рівні в правах.
Рівні в правах.
А різниця ж може бути у різному, да, там.
Знов. Так, оце круто, це якраз супер. Рівні в правах.
Я не бачу тут протиріччя.
Я тоді не розумію, чому у суспільстві у нас існує конфлікт між націоналістами і геями.
Бо націоналісти традиці... традиціоналісти, бо вони вважають, що є об'єктивне поняття норми.
Є норма. Звідки вона ще взяла та норма?
М-м-
І де вона написана? І хто її затверджував?
Зараз, зараз. Від Бога. Ну, я правильно розумію той жест.
Ну, в мене поки що тільки така на, наразі теорія.
Від Бога. Є норма від Бога. Ви кажете?
Наприклад.
Є законодавство. І всі люди повинні діяти в рамках законодавства.
А якщо, наприклад, ви скажете, а у нас є своя норма. Так можна сказати? У нас є своя норма. Геї мають право бути геями і такими, якими вони хочуть. І так.
Абсолютно. Це ж просто тільки створить конфлікт, тому що вони не визнають нашу норму.
Так, але ви, ну, є проблема в тому, що ви не, не визнаєте їхню норму? Для вас.
Є, тому що націоналісти потім приходять вбивати геїв під гей-клуби.
Ні-ні-ні, ні-ні, чекай, чекай, для, для, для вас є проблема в тому, що в них є своя норма. От тобі. Так, він тобі каже, в мене є норма бути геєм, я хочу любити чоловіка, а ти що кажеш?
А я кажу, та на здоров'ячко. До того, як, як поки це не переноситься в ідеологічну площину.
Зараз, зараз, зараз. От, от ми зараз до ідеології дійдемо, до того. Ти кажеш на здоровечко. І ти кажеш йому що? Він каже тобі, ти кажеш йому.
Угу, угу.
Я вже... <laughs> Чекай. Е, він каже тобі, я така, у нас є норма, що чоловік має право робити, любити чоловіка, а він тобі каже, на здоровечко, а ти йому що відповідь? Скажи йому дякую, чи що, я не знаю.
<laughs> За що дякую.
Я, ні, не знаю, я просто... Ти йому кажеш, окей, я собі живу, як я хочу.
Окей, так. Так.
Допоки е, вони не піднімають свій власний прапор.
О, що, от, от я розумію, в чому моменті ви ще розходите? Для чого ви піднімаєте свій прапор?
А я не знаю, до речі, де, де Дмитро там бачить, що ми піднімаємо свій прапор.
Та я ж бачу твою аватарку на, на, на ці, з веселкою.
Добре, зрозумів. Що означає, що, що, що ти маєш на увазі, піднімає свій прапор?
Так. Тобто ти вважаєш, що на Фейсбуці людина не має права поставити там, що вона хоче
Ні, ні, що
Має право, на
аватар?
означає, що означає піднімає свій
здоров'ячко, Фейсбук твій ос...
Ну, от бачиш.
прапор? Що то означає?
Це означає, що вона бере на себе певну соціальну місію і передбачає, що ця соціальна місія е, мусить стати для, актуальною для всього суспільства.
А тут є протилежна думка.
Я, я не зрозумів. Е, що це означає? Він, що він пропагує, чи що він на весь світ каже, я гей, сприймайте мене таким, яким я є?
Божечки, та не в тому штука, що я гей, сприймайте. Якщо він каже, я гей, сприймайте мене таким, який, та на здоров'ячко, ну гей, ну сприймаємо.
Та, а тоді в чому? Я просто не розумію.
А тому, що це насправді ел ге бе те-рух весь, це ідеологічно забарвлений рух, який передбачає перед собою цілу систему цінностей, ліберальну систему цінностей, відношення до норми, відношення до сім'ї. Це ж базові поняття суспільні.
Тобто ти, для, для тебе гей е, це носій лівого ліберального руху.
Не гей, а ел ге бе те-активіст.
Е, вибач, вибач.
Гей – це просто людина з сексуальною дисфункцією.
Так.
Не така вже страшна штука, бачив і гірші.
ел ге бе те. Тобто для тебе, для тебе вони такі самі вороги, як комуністи.
Саме по собі?
Ні-ні, ел ге бе те-спільнота.
Так. ел ге бе те-спільнота – це ідеологічний ворог.
То саме, що кому... Ну, так, такі, як комунізм.
Це, по суті, той самий комунізм, це ті самі феміністки, це все росте з одного коріння. І коли вони заявляють, ну, ставлять цей прапорець, тут пройшов гей-парад, це значить, тут перемагають ліберальне суспільство, тут перемагає е, своє відношення до норми, тут е, від, відкидається біологічна норма, тут багато чого перемагає. А просто це, ну, як, як прапорець, як значок. Ось тут вже так.
Окей, тобто ти вважаєш, що одні люди мають право проходити е, по якійсь вулиці маніфестацію, а є люди, які не мають права це робити.
Так. Ну, наприклад, я, не, я вважаю, що комуністи не мають права ходити хрещатиком, бить буду. Це ж нормально. Вони мені вороги.
Ну, ну, в принципі, для, я думаю, для фашистської ідеології це нормально.
Лівацька ідеологія і ліберальна ідеологія досить тоталітарна. Вона передбачає е, заборону на будь-які альтернативні ідеології. Скажімо, якщо, я ж не дарма привів приклад, що ось в кінопоказ нацистської кінохроніки, де збираються нацисти з прапорами, ні, заборонять. Не просто заборонять, а пересаджають всіх. Хоча, здавалося б, будь ласка, свобода, думай, що хочеш. Закритий клуб. Запрошуй тільки кого тобі подобається. Ні, заборонять. Заборонять же. Заборонять, пересаджають.
То ви обоє проти нацизму. Чи ні? Ой, проти фашизму.
Ні, я проти. А Дмитро якраз за виходить.
Про, проти фашизму.
Я за. Я ж фашист.
За фашизм.
Я, мене ж сюди як фашиста запросили.
Та ні. Е,
А, чорт, я помилився. Куди я прийшов?
Є дуже велика помилка гетеросексуальної частини суспільства, які вважають, що Л Г Б Т проти когось борються. Насправді, якщо ви от вивчите цю тему, уважно подивитесь, ЛГБТ-спільнота ніколи не боролася проти когось. Вона завжди боролася за свої особисті права. Тобто, от завжди нам прикріплюють, що ми там проти там, родин чи що, щось там проти сім'ї. Насправді, ніколи ЛГБТ-спільнота не виступала проти традиційної сім'ї. Ми завжди підтримували сімейні цінності. Ми ніколи ЛГБТ-спільнота ніколи не казала, що ми проти сімейних цінностей. Не було такого, бо ми за сім'ю. І єдине, за що бореться ЛГБТ-спільнота, це за права на свою сім'ю.
а це точно вам треба?
Абсолютно. Тобто у нас теж є сім'ї, ми теж живемо зі своїми партнерами. Ну, можливо, це трохи для вас там інший формат і трохи він відрізняється. Да? Ну, наприклад, починається з того, що я, наприклад, до свого партнера не можу прийти в лікарню. А в чому виступають фашисти проти Л Г Б Т? Вони не борються за свої права. Вони борються за те, щоб не дати нам прав. Відчуваєте різницю?
А така, таке враження, що вони вас боячі.
Тобто вони...
Ви їх боїтеся?
А чого б не боятися? У них загалом то за ними найсильніші країни. Вони спонсорують Л Г Б Т-рух, ці найсильніші країни, найбагатші країни, в тих країнах, куди де тільки можна спонсорувати. Це страшна сила насправді, чого б їх не боятися.
А ви не думали, чому ці країни стали успішними і багатими?
Думав, ну,
І, і що ти придумав?
багато століть Європа грабувала е, колонії, чому не стати успішним та багатим.
А.
Я не зовсім розумію, до чого ми ведемо.
А ми ведемо до сім'ї. Богдан сказав про те, що вони не нападають на сім'ю.
Ні, абсолютно.
Але ти вважаєш, що нападають.
Як я вже казав, коли людина бореться за свої права, а права – це ж загалом то як сосуди, які з'єднані між собою. Якщо тут є більше прав, то тут вже менше є прав.
Неправда.
Правда. Сім'я сама по собі – це поєднання чоловіка і жінки для того, щоб вони вирахували, виховали, народили, виховали дітей. І заради цього існує інститут сім'ї, для того, щоб суспільство дозволяло їм народжувати і виховувати дітей, якмога, якмога більше їм сприяло. Бо суспільство зацікавлено тому, щоб було більше дітей, бо суспільство стає більшим і сильнішим.
Окей, тобто оці...
Якщо, якщо е, урів, дорівнюється шлюб е, гомосексуальний і шлюб е, звичайний, це означає, що шлюб, як саме як явище, вже не передбачає під собою народження дітей. Це означає, основна його суспільна функція, основна, по суті єдина, вся решта тільки на нього нанизується, вона знищується. Якщо клітка, от звичайна клітка людського організму перестає виконувати свої функції, це називається ракова клітка. Я підозрюю, що кожна ракова клітка так само прагне жити. Вони множаться, вони так само борються за своє існування в організмі. Але ж якби організму від цього не легше.
Окей, тобто оці гетеросексуальні сім'ї, в яких немає дітей, да, по якимось причині,
Друзі, але
Перебиваємо тебе весь час.
да? Тобто вони теж вважаються раком, їх теж треба знищувати?
А, ні.
я от що скажу.
Ні?
Ви, ви под...
Просто є механізми.
Ну як?
Друзі, ви поді...
Механізми передбачають...
ви, ви поділили...
Вибач, Майкл, час.
Та ви поділили світ на два світи.
Так так воно і є.
Ні.
Да.
Ні.
Є, є ви і є ви, але є ще і я. Є такі, як я. Мені все одно на націоналістів, на фашистів. Якщо ви не вбиваєте мене і не б'єте мене, робіть, роб, робіть паради.
Так це більшість людей таких.
І мені так само все одно на них. Якщо вони не нападають на мене і не роблять мені нічого поганого, Хай собі роблять свої поради. То, що ваша ворожнеча робить мені дискомфорт. Тільки то мене напружує.
Тільки давайте зазначимо, що Л Г Б Т ні з ким не ворогує, ні проти кого не бореться. Це фашисти борються проти Л Г Б Т.
Ти вважаєш, що е, гомосексуальність – це погано? О, ні, ні, ти, вибач, ні.
Божечки, ні! Це нормально. Ну, вірніше, не нормально.
Це нормально.
Це е, один з варіантів е, сексуальної поведінки, який сам по собі не може, ну, осуджуватися чи якимось чином е, заборонятися. А як ти його з біса заборониш? Це інстинкти, які у людей просто є.
Що? Чи можете ви між собою так ще домовити, щоб ті, кому все одно, такому, як мені, е, не заважали ва- ваші конфлікти?
У мене був один знайомий, е, ну, гомофобний досить таки. Він проти...
Був це, ти все вже?
Ні, ні, він ще є. Він ще, він просто перестав бути гомофобним якийсь час. А, він теж, теж був проти там прапорів, там прайдів, каже, оце собі тихенько сидіть вдома, там, це вам вдома можна, а виходить це не треба. І от він поїхав в Штати на навчання. І потім повертається зі Штатів, каже, Богдан, якщо для того, щоб у нас були такі ж самі дороги, як в Штатах, треба виходити на гей-прайди, скажи, коли я вийду.
Богдан забув, е, які шикарні шляхи були у Третьому рейху.
Так.
В принципі, та. Може, туди нам по тій ідеології краще йти?
Це дуже просто. В Японії, не дивлячись на загальну толерантність до гомосексуалістів, традиційне суспільство. Там така традиція. Вони нормально це сприймають. Шикарна, насправді, традиція. Принаймні, немає ніяких неврозів на, на цю тему.
Угу.
Греція теж гомоеретична була країна повністю, але в той же час це була мілітаризована країна. Найбільші воїни були, власне, гомосексуалісти. Спарта – це була, ну, така оаза.
Так.
Нормально, правда?
Так, абсолютно.
Але гомосексуалісти там не вимагали м, суспільних преференцій. Не було з чого.
Та-дам!
Шлюб, шлюб існував для того, щоб народжувати дітей.
А вони і тут не вимагають.
Спи з ким хочеш, якщо ти такий весь себе мужик, але ти мусиш бути, маєш завести дітей, інакше твій рід закінчиться. Для цього тобі мусить бути шлюб, значить для тебе мусить бути дружина.
Я згоден, що е, два партнери не можуть народити дитину, це, але це не, не означає, що вони не можуть виконувати інші соціальні функції держави. Наприклад, от тих дітей, які по- по- покидали гетеросексуальні пари, да, там в дитбудинки поздавали, да, там, що вони не можуть їх там опікувати і виховувати.
Угу. Угу.
Стити, ви вважаєте, що...
Чи права моєї сім'ї впливають на твою сім'ю? От від того, що в мене там з моїм партнером буде право один до одного приходити в лікарню офіційно нормально, чи укладати партнерство, да, і брати разом банку кредит, іпотеку, да?
Зараз, зараз, я секунду, я, я намагаюсь...
Чи від цього змінюється там твоя родина? Це вплине на твою родину?
Я би просто, я б змінював тоді не е,
Ні, відпов... дай мені відповідь на питання, чи зміниться твоя родина від цього? От від того, що я буду з якимось там...
статус моєї родини зміниться.
А яким чином?
Співжиття таким, таким от способом, воно не передбачає розмноження.
Так, але, так, але хай не
І нація зменшується.
І що?
теоретично, теоретично,
Наче
І що?
чим, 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 чим
А я не хочу.
від того, що я буду заборонений, нація не збільшиться будь-якому.
гірше вони розмножуються, тим швидше вони закінчаться.
Ніколи вони не закінчаться. Існує весь час оця ось похибка. І намагання їх знищувати – це досить тупе намагання, тому що все одно вони народяться.
Ну так. Добре, ви ніколи не примиритеся, то, то точно. Ну, вони ніколи не, не скажуть, добре, будьте... А...
Скажемо, Господи, на здоров'ячко, особиста справа, особиста.
Добре, добре, будьте активістами в нашому суспільстві. Отак, ви ніколи не скажете.
Ні.
О, фух. Вони ніколи не скажуть.
Ну, Дмитро не скаже.
Дмитро, да, Дмитро ніколи не скаже, будь активістом у тому суспільстві, в якому живу я. Він ніколи так не скаже.
Так.
Чи є щось, з чим ніколи не примиритись ви щодо Дмитра?
Я вважаю, що на активізм кожна людина має право.
Чи можна назвати, що це є фундаментальна незгода ваша двох?
Угу.
Добре. Фух. Тобто, в принципі, ви є меншина і ви є меншина.
Є такі в історії. Так.
І завдання більшини, ну такої, як я, ні, завдання більшини не дати вам ще побити, щоб ви не повбивали один одного.
На чию сторону вони стануть? Так, так.
А чого це?
Так а для чого?
А це періодично все одно трапляється.
Вони...
Треба просто не стояти
Так але він...
Трапляється.
на шляху, все нормально.
Ні, це правда, бо тоді, тоді можна самому померти.
Поб'ємося, розійдемося.
Тільки питання в тому, що він може бути мені корисний.
А.
Хто це за освітою?
Я фінансист.
Фінансист. Він може бути, там, сказати мені, Майкле, не купуй зараз гривні, а купуй зараз долари, або щось інше.
Так.
Дати. І ти мені можеш бути, бути корисним, тому що щонайменше ти можеш мене від гопників захистити. Ну, щонайменше. А хто ти за освітою?
Я за освітою журналіст, але наразі солдат.
Ти мене можеш реально захищати, ну, тобто, від, від москалів.
Москалів.
Ну, тобто, тобто, фактично, і ти мені можеш бути корисний, і ти.
Москалі.
І як би це банально не було, але я не хочу, аби ви один одного били.
В боротьбі народжується істина, принаймні процес.
Добре, бийте один одного, але не вбивайте. Так? Так тобі
Mm.
Ну, я, я ж кажу, я ще не знаю жодного випадку, коли гей-активісти там, чи ЛГБТ-активісти напали на фашистів.
підходить?
Такого в історії ще не було.
Так а може в чому проблема?
А сам репостив у себе в Фейсбуці про те, як дагестанець борець, е, гомосексуаліст побив трьох чеченів.
Так, це москаль, <laughs> це москальська історія.
Ну, що?
А там все одно як у людей.
Так, там це...
Кстати, отака історія.
Да, шикарно.
Би... Не люблю биків, які дориваються, ну, до тих, хто просто виходить із магазину спеціалізованого.
Я думаю, що він бив не як ЛГБТ-активіст, він бив просто як людина, яка яку образили.
Правильно зробив. Таких треба бити.
Як особистість.
Угу.
Наприклад, ми можемо тако думати. Чуваки, давайте ще домовимо. Ми перше побудуємо, щоб в кожного з вас була зарплата по тисячі е, гривнів при курсі один до одного з доларом, а потім розбирати ще про паради. Ми можемо так подумати?
Ні, ми можемо разом піти бити москалів. Це у нас непогано вийде.
Да, абсолютно.
Можна серйозно?
Вже це робимо.
Да.
У мене дуже є багато знайомих, які зараз там в окопах на передовій.
І вони геї.
Так, геї з автоматами мочать москалів.
Угу.
В тебе в батальйоні був гей?
Не знаю, не перевіряв, якщо чесно.
Разом з
Я їх ні в чому не переконав, але вони принаймні ще не побили в мене на ефірі.